Шановна громада, сьогодні в багатьох містах України, не тільки України, а й Європейського Союзу та Америки, проходять мітинги в підтримку нашої української жінки, жінки-патріота Надії Савченко. Мітинги проходять з єдиною вимогою – негайного звільнення Надії і повернення її на рідну землю, на Україну. Сьогодні Росія не допускає українських лікарів до Надії. Вона затримує народних депутатів України в аеропорту Москва, щоб вони не встигли приїхати на суд. Європейські депутати вийшли з ініціативи до Могеріні ввести персональний тиск на 29 росіян, які в свою чергу були і мають зараз участь у фабрикуванні справи проти Надії Савченко. Список очолює президент Росії Володимир Путін.
Молодец.
На сьогоднішній день Надя Савченко – єдина українська жінка, яка перебуває на волі в Росії, єдина тендітна українська жінка, доказала всьому світу, що одна людина може боротися з російським окупантом і путінською хунтою. Надія Савченко своєю боротьбою за волю, свою особисту за волю, за свободу українського народу доказує всьому світу, що Росії не вдасться зламати духу і волю Наді, так само і нашу свободу українського народу. Перемога буде за Надією, перемога буде за українським народом. Слава Надії!
Героям слава! Надії слава!